Плід Духа народився вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю. Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому. Плід духа це фундамент. Кожна частина плоду любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність. Стриманість. Поясніть, як розвивати ці якості всередині вас. Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих. Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути розвиваючи твердий фундамент для свого духа. Вітаю вас. Я, Кенет Копленд. Давайте помолимося і перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі за твою присутність. Ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, що ти присутній тут Своїм Святим Духом. І ми славимо тебе і дякуємо тобі за помазання Боже в цій студії на цих словах, які лунають по всьому світу, проголошуючи, що Ісус є Господь, і Всесвіт в надійних руках. Ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса, в яке ми молимось. Дякуємо тобі. Амінь. Привітайте сьогодні зі мною професора Грега Стівенса на цій передачі. Велике Хвала Богу. І привітайте цю аудиторію. Привітайте себе. Зробіть це, будь ласка. Сьогодні вранці я прокинувся і роздумував про ці речі. Тож я хочу пояснити, чому Господь скерував нас запросити Грега Стівенса на цю передачу, і ви знаєте, що тема завіту дуже важлива для нашого служіння. Багато років тому Господь вказав мені на те, що тіло Христа не розуміє значення завіту. І частково причина в нашому традиційному перекладі Біблії, бо англійською мовою в ньому використовується слово, що означає заповіт. Але це завіт. Я вважаю, що перекладачі намагалися донести думку про те, що це воля і завід Божий, але через багато років це значення просто втратилось. І англійською мовою в традиційному перекладі слово завіт використовується багато разів. Однак, коли ви чуєте слова старий завіт і Новий завіт або Нова угода, фактично це приводить до того, що люди не приділяють цьому увагу, а це дуже важливо. Це дуже важливо. Тож, давайте відкриємо наші біблії на другому посланні Петра, перший розділ, і читатимемо перші чотири вірші. Симон Петро, раб, фактично слово раб, в інших перекладах представлене як слуга. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняли з нами однакову дорогоцінну віру. Це дивовижне ствердження. Однаково дорогоцінна віра. Цей апостол називає віру дорогоцінною, бо він знає, від кого він її отримав. Від Ісуса. Ісус навчив його вірі. Хвала Богу. Не лише словами. Так, Він продемонстрував її. Є, він продемонстрував це. Він показував віру. І ми маємо класичне вчення про віру в 11 розділі Євангелія від Марка, а апостол Петро називав Івана Марка. Своїм сином. І більшість біблійних дослідників згоджуються в тому, що він навчив і передав це Марку. Саме тому в Євангелії від Марка все викладено так коротко і змістовно, без зайвих слів. Це найчіткіше вчення про віру Божу. Тож йдемо далі. Благодаті мир нехай примножиться вам у пізнанні Бога і Христа Ісуса. Нашого Господа благодаті не прийдуть до вас лише тому, що ви просите і благаєте про них. Щоб отримати їх, вимагається певне пізнання Слова Божого. Його Божа сила, його це в відповідності з чимось. Його Божа сила дарувала нам все необхідне для життя та побожності через пізнання того, хто покликав нас до слави. І чесноти. Тут це слово означає переважати. Через них даровані нам великі, і я тут дещо зроблю. Якщо в вашій біблії є вільне місце, зробіть те саме. Через них даровані нам великі і дорогоцінні обітниці. Великі й дорогоцінні обітниці. Звичайно. Саме тому вони великі і дорогоцінні. Бо вони принесені на крові Ісуса, щоб ви через них стали учасниками Божого єства, віддалившись від пануючого у світі росління пожадливістю або людськими бажаннями, отже, якою є Божа природа? І де ми знаходимо її в Слові Божому? Ми знаємо із вчення апостола Івана про те, що Бог є любов, тому його Божа природа стосується любові. І саме тому ми запросили професора Грега для дослідження цього. Амінь. Коли я почав дослідження, я назвав це першим завітом так. і другим завітом. Першим завітом, я навчав себе говорити це. Я почав не з дослідження завіту, я почав з дослідження Ісуса. Але Він є жартовним Агнцем Завіту. Так. Тому, як тільки я почав досліджувати його, раптом я побачив завіти. Ми були створені за образом Божим. І коли ми були створені, Бог сказав шостого дня, що це було дуже і дуже добре. Людина була створена за образом Божим такою мірою, що Бог навіть привів до неї тварин, щоб побачити, що людина з ними робитиме і як їх назве. Адам дав імена відповідні їм. Перші люди були зодягнуті в славу Божу. Вони були дуже схожими на Бога. Вони були дзеркальним відображенням Бога. Так, правильно. Це як тримати два маленьких дзеркала, і ви розбиваєте одне. Ми розбили дзеркало, точніше, Адам, і з цієї причини все стало розбитою системою. Ви можете бачити себе. Іоанн говорить про дзеркало слова Божого. Якщо я був розбитий, я й досі можу бачити своє відображення у розбитому дзеркалі, але воно він не таке саме. Тому світ він викривлений. Ви були у цих смішних будинках, де все викривлено, і це не смішно. Я ніяк не міг вийти з них. Мені доводилось просити про допомогу, але це скло спотворює вас, бо дзеркало викривлене, і тому так відбувається. Світ не бачив образ Ісуса, бо ми не знали його на такому рівні. І моєю метою було пізнати його на такому рівні, щоб я міг ходити в обітниці завіту і відображати його образ. Ісус Христос, єдиний, хто прийшов і абсолютно відзеркалив образ Отця, я попрошу когось. Я хочу дещо сказати. Так, це просто піднялося в моєму дусі, і про це потрібно сказати. Ісус не був і не є білою людиною. Ні. Таке уявлення про нього не відповідає писанню. Адже він був юдеєм з близького сходу. Вірно. З бронзовим кольором шкіри. Він не білий і не галілеянин. Він галілеянин. З юдеєм. Так. з півдня. Коли він прийшов, він став образом отця. Нам потрібно попросити когось. Це повертає нас до того, що ви побачили, бо у них був спотворений образ розбите дзеркало. Вони стали слабкими, багато з них і це видіння, яке ви так. бачили, коли ви побачили тіло Христа. І оскільки ми навчали на підставі послабленої системи, ми не навчали про Бога правильно. Тому просити когось мати пізнання про отця, чи вірити в отця, чи довіряти йому, це порожнє заняття, якщо ми не представляли його характер. Віра на спасіння приходить, коли ви трохи більше знаєте про його характер, що він добрий Так. і він хоче благословляти. Тому Ісус абсолютно відображав серце Отця, і саме це Він покликав нас робити. І він навчав тому, про що тут навчає Петро і про що навчає Іоанн те, що вони бачили в Ісусі. І чому вони навчились ще в дитинстві? Чому Ісус навчився в дитинстві? А я виріс у церкві, і мене цьому ніколи не навчали. У книзі вихід є 13 атрибутів Бога, через які Бог відкрив себе Мойсею. Вони навчали про це. Вони знали ці 13 ознак чи атрибутів Бога. щороку вони говорили на цю тему молитву в день викуплення. Він знав про це з дитинства. І Павло говорив про це, коли писав про плід духа. І про всі ці речі, і про кращий завіт, який ми маємо. Бо нам було дано це. Ми просто не знаємо, як користуватися цим в якості інструмента. Ми вже отримали це у своєму дусі, це те, що хочуть отримати люди. Тому Бог може принести їх. Якщо можна, я покажу цю історію. Бог вивів їх з Єгипту до гори Божої, де він відкрився Моїсею у палаючому кущі. Якщо ви подивитесь на розповідь про палаючий кущ. Мойсей побачив палаючий кущ. Це куща каці, який є колючим кущем, і він представляє собою гріх. Шипи з'явились після гріхопадіння. Отже, це гріховний кущ, кущ із шипами. У дитинстві ми полювали на кроликів, і можна було потрапити на кущ шипшини. Брата Копленд, у нас було таке. Зачекайте хвилинку. мій тато казав: скільки ти тут будеш? Ну зачекай хвилинку. Потім у нас було зачекай секундочку, і це просто колючий кущ. Мойсей побачив колючий кущ у пустелі у вогні. Як боляче, коли ви стаєте на ці шипи, які пронизують ваше взуття і встромляються в великий палець на нозі. Так, чіпляються за ваші ноги за все інше. Так, я знаю. Мій брат частенько отримував за те, що залізав у ці кущі, бо нам доводилось буквально вирізати його з них у більшості випадків. Отже, Мойсей бачив цей кущ. Він знайомий з ним. Він представляв собою гріх. Це кущ у полум'ї, яке означає суд. Гріх було засуджено, але його не було поглинуто. І Мойсей каже: Мені потрібно подивитись що це. І він підходить, щоб подивитись на цей кущ, і Бог звертається до нього і каже: Я скажу тобі, хто я? Я Бог Авраама, Ісаака, Якова, твоїх батьків. Він починає відкривати себе і відкривати своє покликання для нього. Є велика різниця, брата Копленд, у тому, щоб вибрати свою мету і дізнатись Божу мету для себе чудово. Тієї миті Моїсей дізнається про Божу мету для себе. Він вже намагався сповнити свою мету, коли вбив єгиптянина. Ось чому він зараз у пустелі. Він вирішив визволити ізраїльтянина. Він був покликаний зробити це, але він зробив це за тілом. Бог не збирався використовувати меч, щоб визволити їх. Я визволю їх так, як я хочу визволити їх, і це буде через тебе. Попереду були собі. І Бог років відкривав пустелі. своє ім'я. Він відкрився як Ель-Шадай, а потім як Яхве. Вірно? І проявив свою силу. А це слово викупитель. Яхве це слово викупитель. У 19 розділі книги Вихід говориться. Дозвольте мені прочитати вам це. Вихід 19.4. ви бачили, що зробив я єгиптянам, і як я носив вас немов на крила хорла. І приніс вас до себе, ось що Бог сказав йому зробити. Він не сказав йому привести їх в обіцяну землю. Спочатку їм потрібно було привести в мою присутність, привести їх до мене. Ось що він робив. П'ятий вірш. Отже, якщо ви будете слухатись голосу мого, якщо ви будете слухатись голосу мого і виконувати завіт мій. Про який завіт ми говоримо? Ми говоримо про завіт Авраама, Ісаака та Якова, того, що він відкрив йому. Це завіт віри. Хвала Богу. У книзі «Вихід 19.4 і 5» говориться, якщо ви будете кривіця. слухатись голосу мого і виконувати завіт мій. Книга «Вихід 19.4». 19, 19, 5 вірш. 5, знайшов. Якщо ви будете слухатись голосу мого і виконувати завіт мій, то будете моїм спадком з усіх народів, бо моя вся земля. Коли він говорить це, вони всі відповідають: ми зробимо це, не знаючи, що вони кажуть. Вони не розуміли цього, але була гора благословення, гора прокляття, з яких вони виголошували це. У восьмому вірші говориться: і весь народ однодушно відповідав, кажучи, все, що сказав Господь, виконаємо. І передав Мойсей слова народа Господеві. Тієї миті вони прийняли завіт Авраама». брате Коплен, це завіт віри. Так. Завіт Авраама, це завіт віри. Авраам був виправданий вірою. Вони знали чудеса, але ось у чому була проблема з ізраїльтянами: вони не знали Бога. Вони бачили чудеса, але не знали Бога. І це те, з чого ми почали сьогодні у другому посланні Петра: мати пізнання про нього, ці дорогоцінні обітниці. Це означає знати Бога і знати 13 атрибутів чи ознак Бога, які він збирається відкрити. Він дає слово Мойсею. Люди будуть бачити його і чути його, але вони відійдуть від нього, вони будуть боятись його. Потім Мойсей підніметься на вершину гори. Він почне говорити про це. Мойсей стане посередником між Богом і людьми, бо вони відійшли від Бога, оскільки почули його громовий голос. Вони злякались. і тієї миті Мойсей влаштував вівтаря. коли він збудує вівтар. Він принесе на ньому жертву. Він візьме половину крові і покропить нею вівтар. Він візьме решту крові і покропить нею людей. Так. Тієї миті, коли вони сказали, ми зробимо це, це стало кровним завітом. Тепер Бог має кровний завіт з цими людьми завдяки тому, що це сталося. І він очікуватиме від них виконання цього завіту з тієї ж хвилини. У 24-му розділі Мойсей візьме 70 старіше на гору з собою для вечері завіту. Це образ, який ми бачимо у новому завіті. Ісус вислав 70 учнів. Ісус не прийшов, щоб знищити закона, щоб виконати його. Так. і все, що він робить, кожну, його кожну літеру. Так. Кожну крапку. У книзі вихід 32, Дозвольте мені показати це. давайте відкриємо 32 розділ книги. Вихід. Бо коли Мойсей піднявся на гору і Бог проголосив йому закон. Бог перервав цю зустріч і сказав «Хвилиночку, стоп. Ізраїльтяни роблять щось дуже погане, бо Мойсей був на горі 40 днів. І у книзі вихід 32,7 говориться, і сказав Господь Мойсею, «Іди, зійди, бо зіпсувався народ твій, який вивів ти із землі єгипетської. Скоро ухилились вони від дороги, яку я заповідав їм. Зробили собі лететеля, і поклонились йому, і принесли йому жертви, і сказали: ось Бог твій Ізраїлю, який вивів тебе із землі єгипетської. Всі, хто вийшли з ними з Єгипту, не були іудеями. Деякі єгиптяни побачили кари, побачили, що сталося, і сказали. Ми будемо виходити з благословення, ми йдемо з вами. Я думаю, що багато з цього було людським впливом. У них не було цього кровного завіту, і ці люди загинули. Ми знаємо, що сталося. Бог готовий почати все спочатку і знищити всіх. І Мойсей дещо робить. Він нагадує Богу про Авраама, Ісаака та Якова. Так він звертається до завіту. Ні, Господь, дозволь мені нагадати тобі. Мойсей звертається до кровного завіту. Бог робить крок назад. У му вірші 32-го розділу книги вихід говориться повернувся і зійшов Мойсей з гори, і в руці його були дві таблиці свідоцтва, на яких написано було з обох боків, звідси і звідти написано було на них. А таблиці були Божа робота, а письмо Боже вирізблене на таблицях то Боже письмо. 16-й Шістнадцятий вірш. 19-му вірші говориться, коли ж він наблизився до стану і побачив теля та танці, розпалився його гнів, і кинув він з рук своїх таблиці і розбив їх під горою. Таблиці були дані Богом Мойсею. Бог зробив ті перші таблиці, а не Мойсей. І у всьому цьому ті 70 старішин змогли частково побачити престол Божий. Коли вони піднялись на гору для вечері завіту. Вони побачили лише трошечки з цього. Вони описали те, що ноги Божі стояли на сапфірі. Так. І англійською мовою це звучить як стовп сапфіру. Так, його ноги стояли на цьому стовпі. Вірно. Якщо ви прочитаєте Хумаша, це збірник коментарів іудейських равинів. Якщо ви дослідите історію цього, то перші дві таблиці були зроблені з чистого сапфіру. Боже мій, у мене є люди, які зробили копію. Це справжній розмір, брате Копленд. 45 на 45 сантиметрів і 20 сантиметрів завтовшки. І на одній таблиці були написані 5 заповідей з кожного боку, і на другій п'ять заповідей. Отже, Мойсей ніс таблиці з чистого сапфіру згори донизу. І я знаю, що у фільмах це зображується інакше, але це Голівуди, це вигадки. Але розумієте, небеса збудовані у вигляді так. чотирикутника? Це точна копія небес. Це було чистим, це був сапфір. я навіть не зміг порахувати, скільки може коштувати такий шматок сапфіру. Хто міг би? і ви кажете мені, що Бог проти процвітання, коли він написав він, мав би зректися себе? Щоб бути проти процвітання на сапфірі стоять його стопи так. і майсей приніс ці таблиці з сапфіру вниз. вважається, що вони важили приблизно 68 кілограмів. Мойсей сильний чоловік, і йому довелося нести ці таблиці згори, і ось він їх розбиває. І Бог сказав йому: а тепер тобі доведеться зробити свої таблиці, зроби їх сам. Я хочу, щоб ти повернувся назад. Тому вони не виглядали як ті, але це небеса. Ісус мав божественну природу. Він зійшов з небес і був розбитий. І я починаю бачити ці з'єднання завіту, всі ці маленькі з'єднувачі, які відбуваються у всіх цих подіях. Ті таблиці були небесними. А тепер Мойсею доводиться брати таблиці, які він сам зробив, такого ж розміру, і нести їх назад на гору. І Бог напише на них заповіді. І те, що він пише на них, так чудово. Бо перші п'ять заповідей ототожнюють наші обов'язки у стосунках з Господом. Перше, що він каже, я Господь твій Бог, він каже: хей хей, вав хей, йот хей вав хей, ель. Це дуже цікаво. Чому він робить це так часто? я Єгова, Єгова Ель я викупитель. Я був викупителем, я був таким до того, як ти згрішив. Я такий самий після того, як ти згрішив, і я всемогутній Бог. Так, амінь. творець. Йод Хей, вав, хей, я твій Бог, нехай не буде у тебе перед лицем моїм інших богів. Не промовляй даремно моє ім'я. Пам'ятай про суботу, бережи її святою, шануй батька і матір. Все це записане на таблицях. Все це наші стосунки з ним. А на іншій таблиці написані п'ять інших заповідей: не вбивай не чини перелюбу, не принось неправдиве свідчення, не бажай. все це вказує на наші стосунки одне з одним. Коли я отримую пізнання Бога, то перші п'ять займають своє місце. І тоді все стає правильним, бо вони базуються на любові, оскільки Бог є любов. Пам'ятай суботу, бережи її святою. Все це спочатку Бог написав своєю рукою на таблицях сапфіру. Вони були з небес. Коли я думаю про це, брате Коупленд, я просто приголомшений. Майсей несе з собою шматочок небес, але це, що сталося з нами зараз, часточка небес увійшла в нас. І ми маємо знання, і ось чому ми зростаємо у знанні. І тепер Бог буде навчати Мойсея. І я знаю, що наш час вичерпано. Я знаю, що Бог буде навчати його і скаже йому, це молитва. Коли він поверне його назад на гору, я навчу тебе тринадцяти ознакам щодо мене, і я скажу їх. Бог скаже для нього молитву. Коли ти будеш говорити цю молитву, я почую її, і я буду милостивим. І ви бачите знову і знову. Ось чому Ісус навчав своїх учнів молитися. Ось чому ми навчаємо наших учнів молитися. Ви навчили нас молитись у Дусі Святому, молитися Словом Божим. І у всіх цих речах є пізнання про Бога, яке робить нас сильними, а не слабкими. Слава Богу. Так. Дає нам силу зростати. Слово стало тілом. Воно було безгрішним, святим, зачатим Богом, розбитим на Голгофі, але хвала Богу, на цьому все не скінчилось. Він взяв це смертне каміння, цю плоть він записав це на наших серцях. І всі ці зразки. Це зразки завіту нас, тих, хто ходить у пізнанні Божому. Це славно. Це славно, чи не так? Це абсолютно славно. Петро був навчений цьому з дитинства, і у своєму посланні він каже: раб або слуга, друге Петра, раб Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру через праведність Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, благодаті мир вам нехай примножиться у пізнанні так. Бога. Ізраїльтяни не знали Бога. Вони 400 років жили у Єгипті. Вони знали богів Єгипту. Ось чому вони зробили золоте теля, бо вони злякали, що Моїсей не повернеться. І вони зробили золоте теля. Але вони мали знати краще. І Аарон, якщо я правильно читаю, там написано. Ми кинули це золото в вогонь, і з нього вискочило теля. Вірно. Аарон сказав, це все золото, яке єгиптяни дали нам і яке ми винесли. Ось чому ми зробили це, оскільки ти благословив нас не так. Він ще звинувачує Бога. він звинуватив. Вийшло золоте теля, бо ти дав нам все це золото перед тим, як ми вийшли. І потім це не літало. Це не літало, але він був одним з тих, хто піднявся на гору і побачив престол Божий. Боже мій. Віддаймо Господу хвалу і подяку. Наш час вичерпано, але слава Богу. Отже, ми дякуємо тобі. Ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Це. Хвала Богу. Ми повернемось за хвилину. Хвала Богу. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Ісусе. Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив Йому. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм. І всією душею своєю, і всією своєю думкою це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею люби свого ближнього як самого себе. двох цих заповідях увесь закон і пророки стоять. Дякую вам за те, що приєдналися до нас на передачі «Переможний Голос віруючого. До зустрічі завтра. Це Кенет Копленд і професор Грег Стівенс нагадують вам, що Бог любить вас. Бог любить вас. Ми любимо Ми вас. Любимо вас. І Ісус, і Ісус є Господь. Господь. Хвала Богу, дякую тобі, Ісусе. Слава Богу! Разом з журналом Переможний Голос віруючого несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року. Місія Кенета Копленда надсилає журнал переможний голос віруючого по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей в 202 країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі збудовуючи віру статті Кеннета і Глорії Копленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua. Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту КісеморКеї в розділі медіа і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задійте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кената Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесія Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.